Поки по Запорізькій АЕС. Те, що ми і казали, здається, і з вами, я в інших ефірах, коли прям гарячий момент був, що там воно знову у нас лягла, я казала, там катастрофи не буде. І досі я схиляюся до того, що там навряд чи може бути, що там буде доведено до тієї кризової межі, коли може статися якась ядерна катастрофа, поки там таких ніяких предпосилок немає. Вони туди стягують, витягують, витягують, стягують, стягують, витягують просто весь час, поки окупована наша Запорізька АЕС. Що я можу сказати людонькам? Людоньки мої сонечки, Запорізьку АЕС, із того, що я зараз розумію, бачу, да, у картах, ніхто не буде в лоба визволяти. Там буде набагато хитріше. Запорізька АЕС просто буде якийсь певний час в блокаді, коли ти не вийдеш, не заїдеш, не виїдеш, ніфіга. Тобто Запорізька АЕС стане для окупантів місцем, як тюрма. Наші зроблять все для того, щоб це була буквальна тюрма. І сиди там, хочеш місяць сиди без води, без їжі, без нічого. Ну, типу, сиди, давай. Тільки ти ж не вперед, не назад, і до тебе ніхто не долізе. Пам-пам.
Так, на рахунок коси. В мене дуже, дуже якесь дивне відчуття. В мене таке, знаєте, тобто ми будемо далі обстрілювати все ж таки звідти настільки, наскільки ми зможемо. Але ми відти потім, знаєте, будемо тікати з гори, ото у море пригати, тікати, в общем-то, і так далі. Тобто, скоріш за все, обстріли звідти ще й деякий час продовжаться. І продовжаться вони тоді, коли до того моменту, коли зараз я вам скажу, якби висловлю так, я людина не дуже фронтова, висловлю так, закінчаться вони тоді, коли ми дуже гарно і крепко прийдемо до Криму.
Ну, я розумію, про що Євген каже. Коли ми відкриємо шлях на Крим, тоді ми звільнимо якби косу. Він от на це натякає. От. Я можу сказати дещо по Бахмуту. Той план, який нами стоїть, досі знаходиться у стадії реалізації певної. Немає, скажімо так, для нас немає і перемоги суттєвої, да, щоб ми сказали, ми виконали саме так, як ми планували, но і немає повністю краху нашого плану. Тобто воно ще досі знаходиться в активній фазі. І поки в активній фазі воно поки і буде знаходитися. Котики з Каховки. Тут, скоріш за все, у вас щось покрадуть, ну, по сімці мечів. І якби От на тому і все. От на тому і все. Тобто, за що переживати мирним жителям Каховки, ну, в першу чергу переживати за своє майно і за те, що вони, умовно кажучи, тікаючи і все таке інше, будуть, ну, просто красти все. Ну, от, типу, от десь в такому ключі в мене одразу випало. Тобто тут ні скільки навіть там прильоти чи якісь страшні речі, а тут саме те, що крадуть усе. Я б сказала, звісно, інакше, та може хтось нас з дітьми дивиться.
По поводу деокупації Донецької області. У мене перше випадає десятка мечів. Вона буде такою, скажіть мені, я вам скажу, насиченою, да, деокупація, прям як деокупація, почнеться тоді, коли до нас прийде те, що дасть нам змогу, прям, скажімо так, і точково насипати, да, прям точкові удари робити, дуже нам потрібні для того, і точкові удари, і насипати більше. Тобто якась дуже, дуже або далекобійна, або, як би це сказати, господи, от із-за цього я не дивлюся, скажімо так, фронт. Зброя, яка, скажімо так, може стріляти більш насиченіше. Давайте я скажу так, я навіть не знаю, як це виразити. Тобто зброя масового ураження, давайте назвемо її так, я навіть не знаю.
<laughs> Коханий, любимий Бердянськ, сонечко, ти отримаєш деокупацію з неочікуваної сторони. Я ось так от скажу. Дуже з неочікуваної сторони. З приводу руйнацій, в мене супер кризова, так, щоб зовсім от вообще капець, в мене такого не вийшло. Скоріш за все, я так розумію, що а у нас знову буде питання стрімкої деокупації, саме так, стрімко дуже проходити. А наші хлопці стріляють дуже точечно по складам і з окупантам. І частіше за все у нас стрімка деокупація. Тому просто ніхто не встигне наробити якогось значного лиха, а просто тому, що будуть тікати і не будуть знати, куди взагалі дітися. От, тому якось так, я ж кажу. Якось так. Але деокупація буде з неочікуваної сторони. Нікополь, котики, у вас рицарь мечів. Тобто, на жаль, у мене також випадає, що ситуація з найближчим часом, на жаль, не суттєво зміниться. Це суто чекаємо визволення низу для того, щоб вас перестали гатити.
Коти, Токмак і Мелітополь. Сонечки, весна буде гарячою, зразу кажу. І зараз от і про березень, і про квітень по вашому напрямку, скажімо так, буде місцями гучно. І в Токмаку буде гучнувато, бо хлопці будуть лупити там склади і все таке інше. І в Мелітополі буде гучнувато, і, до речі, і про Бердянськ там також. Тобто там про прильоти з нашого боку саме для того, щоб там понищити, там зробити їм п'ятірку кубків, щоб вони втрачали, втрачали і втрачали. Тобто там от про таке. Тобто може бути гучно, не лякайтеся, будь ласка, знаходьтеся в безпечних місцях. І якщо знаєте, що там склади рашистів чи якась їхнє скупчення, намагайтеся там не лазити, де вони скупчуються, будь ласка, бо туди обов'язково прилетить.
Так, про Сумську область. Значить, у нас першою у нас падає карта Луна. Тобто <clears throat> оці, умовно кажучи, паскудні, якісь іноді неочікувані обстріли, вони дійсно будуть. Ця тенденція продовжиться, і вона, ви знаєте, в мене така якась дуже достатньо паскудний розклад, в мене таке відчуття, що ми область обстрілюємо, тому що, умовно кажучи, тому що ми можемо. Тому що нам треба хоч десь кудись, умовно кажучи, попасти і щось приробити. Тому оця тенденція, я не бачу, що вона змінилася. Я не бачу, як і прямо загострення, да, що буде гірше, ніж є. От, і сказати, що будуть якісь там наступи і так далі. Ну, ДРГшники можуть пробувати лізти, як завжди. От, але якогось там, умовно кажучи, наступу і якогось прям погіршення, дуже погіршення ситуації я не бачу. Тобто оця, як воно йде, так воно, скоріш за все, поки що буде зберігатися.
Ну, дивіться, по області, як завжди, по області летить регулярно. Там вони намагаються вздовж кордона з території Білгородської Народної Республіки повзати там, прощупувати десь обстановку ДРГ групами. От, їх висікають, кладуть. От, укріплення там певні будуються, можна так сказати, бо у нас там воно розтягнуто, десь є підозра на фронт ближче до Сумської області, що вони будуть намагатися робити якесь скупчення. І якби основні зусилля у них все-таки на Куп'янському напрямку, тому що там дорога на Бахмут, і вони намагаються не скільки область нашу захоплювати, скільки контролювати дорогу, яка йде якраз, типу, стратегічно важливо. Там ситуація гостра, там ситуація така ж гостра, як і на будь-якому, на якій лінії вони там намагаються усіляко це тикатися. Там навіть у сводках цих британської розвідки вони наче типу взяли якесь село, але вони його не зовсім взяли, а вони скоріше тоді там постійні, коротше, в тому селі бойові сутички, і у нас там залишаються населені пункти, які знаходяться от в такому якби стані, знаєте, типу військовому саме, і окупованому, і неокупованому одночасно. ДРГшники забігати будуть, а обстріли по місту харків'яни, на жаль, будуть ще, будь ласка, розумійте це, нас будуть обстрілювати, як і Сумську область, до кінця дня війни, розумієте, типу, тому що ми прифронтові. От, але я так розумію, що наші десь вгатять у них якийсь скоріший проміжок часу, то десь тут близенько. В ответку за оті 2 доби без світла, я так розумію, що, скоріш за все, десь вичислять ту установку і просто влуплять так, щоб не було ні установки, ні ракет, ні рашистів десь там у Білгороді. Ну то, звичайно, не ми, то Курськ напав на Білгород, ми до того не маємо ніякого стосунку, нас там нет. Все, нас там нет.
Чорне сонце у мене зразу випало. Місто буде трошечки, як вам сказати, місто буде трошечки вампірити енергію деякий, деякий час.
Угу.
Тобто люди не зможуть себе почувати достатньо, як вам сказати, достатньо спокійно, достатньо впевнено, достатньо, як би це ще сказати, знаєте, спокійно, впевнено і от гарно стоячи на ногах. Тобто у нас тут деякий час, поки це, знаєте, поки це розвіється, поки це прийде з часом, поки це, ну, завжди цієї воронки не буде. Вона виходить зі свого, скажімо так, вона вийде рано чи пізно зі свого цього активного стану, але деякий час все ж таки, ні, жити можна буде, повертатися додому, коли це все буде якби можливо, можна буде, да? Тільки просто у нас буде такий, знаєте, фон. А фон буде не дуже, трошечки може давити на психіку, може трошечки давити на самопочуття, може бути такий, знаєте, підвішений стан. Я начебто вдома, але я не вдома.
Там по Маріуполю також дуже важливо з моментом, коли його деокупують, коли там стане безпечно. Я впевнена, що там, ну, там мінімум я знаю практики, які проживали в Маріуполі і потрапили в окупацію в Маріуполі, і все таке інше, і там не одна така людина. А там ми також будемо працювати, як люди, які ж, ну, розуміють, да, як там працювати в таких місцях для того, щоб впокаювати. І навіть після деокупації і я, і інші майстри будуть пояснювати, як там за упокій, умовно кажучи, ставити людям, як там звертатися навіть там до сусіда, який ти знав, не знав. Ну, тобто, як їх угомонити, можна так сказати, для того, щоб, знаєте, якби з точки зору технічної, в Маріуполі дуже важливо просто, як вам сказати, поновити місто. Тобто не намагатися оті зруйновані вщент будинки там щось якось лагодити. Там дешевше і простіше, на жаль, просто дещо знести І вибудувати нове, знаєте, попереносити, це дасть змогу місту запуститися якби заново, типу нове місто, знаєте, от такого формату, потрібно трохи обнулити місто, можна так сказати. Це про гарні новини для Маріуполя. І те, давайте так, ми прослідкуємо класну веселу тенденцію того, скільки туди прилітає по складам БК та по рашистам. От якщо ви прослідкуєте цю тенденцію, ви зробите висновки і без мого озвучення. Бо нас можуть дивитися якісь шпійони, які б мені не хотілося, щоб розуміли 100% про що йде мова. Гарна є перспектива по деокупації, відповімо так. Дивіться, скоріш за все, це те, що я вже пояснювала і ще раз поясню, скоріш за все будуть робити все і роблять зараз все для того, щоб 23-й рік став максимально вирішальним. Є питання у 23-му році про те, як буде намагатися затягувати війну сама Ерефія і скільки нам знадобиться ресурсу для того, щоб, скажімо так, ті котли, які ми створимо для Ерефії, а ми їх створимо, виматуючи котли, тобто такі самі блокадні історії, можна сказати, де вони вимушені тікати з території або знаходитися буквально у котлі з нашого боку після певних контрнаступних дій. От це єдиний момент, який може затягувати цей процес, це от скільки вони зможуть сидіти в цьому умовному котлі і наскільки вони будуть намагатися затягнути війну. Але робиться все для того, щоб 23-й став фінальним, вирішальним, реально, ну, переможним дійсно, для того, щоб уже ми однозначно з вами у 23-му році, оце я вам точно гарантую, побачимо фінішну пряму. Воно буде видно, коли оте все гівно скінчиться. Тобто це 100%. У 23-му це буде зрозуміло. Але є юридична сторона, є судова сторона, є перемовини, які можуть бути трохи довшими, ніж нам хотілося. Тобто є багато факторів. Але з точки зору військової, заганяння ворога у певний кут і вже все. Далі тупо виматування для того, щоб добити, оце історія 23-го року, і я впевнена, що ми рухаємося саме в такому напрямку. Ми і всі партнери, які підтримують Україну.
Ну і плюс я тут поки зробив невеликий розклад. Знову ж таки, тут карта, де ми на коні, летимо з зброєю. Тобто, скажімо так, в цьому році, як і Саша сказала, в цьому році буде дійсно робитися все для того, щоб в цьому році то максимально закінчити, наскільки ми зможемо. Це да, наступ буде, да, ми будемо гнати їх, да, сказати, що в цьому році закінчиться і да, і ні, або десь під кінець, скажімо так, буде вже дійсно зрозуміло, що ось ми йдемо до фінішу, то що у мене саме завершальна карта, в мене мір, тобто світ. Ми добилися, ми ставимо крапку. Тобто це кінець цього року може бути початок наступного.
Да, переламний момент, він навесні, контрнаступ, він навесні. Весна показує, на якому ми рахунку, на якому ми світі, як ото кажуть, на які позиції ми вийшли, і що ми з тих позицій далі можемо діяти. Далі, вибачте, там, Крим. Крим – це блокадна історія. Ну, не треба бути, я навіть там, знаєте, як я, по-перше, я вже майже розумію, і цю тему ми трохи пізніше вже на ефірах на якихось піднімемо. Я казала, що у нас є декілька планів деокупації. От я вже розумію, який план, скоріш за все, ми будемо використовувати. Крим – це про, як і Буданов казав, це про повітряний контроль Криму, це про блокаду Криму, і це логічна історія. Ніхто там по горам не буде брати Крим, розумієте? Типу, ну, лазити, брати висоту ціною 10 тисяч військових. Ні, воно буде робитися не так. Це час. Тобто ти маєш номінальний контроль, але тобі потрібен час для того, щоб було прийнято рішення, да, якби і оця вся історія. Плюс є політична сторона. Ну, типу, знову таки, ми відткнемося з вами в ті перемовини. Без перемовин війни не закінчуються. І отут ще питання, скільки ті перемовини будуть тривати. Тобто вони можуть бути стрімкими, коли ми до них дойдемо з позиції сили, ворогу диктувати умови, можуть бути трохи затягнуті. Тобто тут уже таке питання. Ми кажемо скоріше про активну військову фазу. Активна військова фаза зараз, от весна і захід на літо, буде показовим, на якому ми світі, як ото кажуть, з військовою фазою. І воно буде фінішним і вирішальним, і дуже важливим. Тобто у нас, я вже казала таку пафосну фразу, але все-таки у нас буде зараз весною шанс деокупувати максимально країну. От він, шанс. І ми його не просремо, не переживайте, воно буде видно, що ми будемо робити все для того, щоб максимально завдати шкоду окупанту і загнати його в такі умови, де вже не посрати, не посяти, не вліво, не вправо, розумієте?